На каналі Чері, Черешня. І сьогодні я буду е, відкривати дев'ять боксів, там, де Лу- Люгер, Люгер, Люгер. Ну, я просто е, розумієте, Люгер — це моя мрія, я знаю, що він мені не випаде, але я хочу хоча б спробувати свою удачу. Мені страшно дуже дев'ять боксів. Люгер, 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 Люг. <gasps> Ви бачили тільки що там був Люгер? Ви, хоча- Ви бачили, як я відреагувала? Може бути ще гірше. Люгер, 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 люгер. Так, давайте ще раз. Мені страшно. Раз, два, три. Люгер, люгер, люгер. Ні, повторка. Давайте я хоч вам покажу. Два такі. І Люгер — це моя мрія, тому я дуже його хочу. У мене ще шість боксів. Люгер, люгер, люгер. Ну, мені випав імбує. Люгер, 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 люгер. Та повторка знову. Мені один раз показався люгер, далі не показується. Люгер, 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 люгер. Та знову повторка. Мені страшно, розумієте, вже три тисячі. Зараз піде всі останні гроші. Повторка. Мені повторок багато падає. Люгер, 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 люгер. Мені хоч ультрарідкі випав, які я хочу. Закриваю очі. Люгер, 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 люгер. Ні. Бачите, я нещаслива. У мене тепер двісті десять, а я збирала. Я тепер на ще нещаслива. Давайте хоч спробуємо скрафтити, може. Це на два можна, але я його дуже прям не люблю, тому не знаю. Давайте скрафтимо комунки будемо. Мені не випав люгер, я дуже сумна за це. Ну нічого, я буду ще назбираю двадцять тисяч і все. Все. Блін, а це останнє. В якому сенсі? Ой, є, Ірон, Ірон. Грін я не хочу. Давайте, давайте подивимось, скільки у нас є. О, да, вісім з дванадцяти, нам треба ще трішки. Да. Блічет може, може, подивимося, що ще. Блін, нам треба якісь комонки, які трейдяться. Блічет. І далі я просто не зможу. Блін. Я не добре, матюкатися не можу.
Добре, фоллот я буду. Мені їх занадто багато. Може, чотири дайте мені? Ні, мені два. Давайте подивимось, скільки є у нас. десять, дванадцять. І в стані є три. Нічого. Хай буде Ірон, мені їх дуже багато. Якщо подивитися, що за ножик мені випаде. Кажіть, що це не одна якась тупа комонка, будь ласка, будь ласка, крафт. Мені дали ніч. Все, ніч, мало. А Tonight можна стрейдити? Два. Ясно. Ну це вже хоч не комонка, а анкамонка стрейдилась ми вами. Давайте подивимось, що нам випало з вами. Я дуже потратила багато грошей. Не те, що багато, але так нормально. Я люгера хотіла першого разу не видів собі. Давайте одягнемо. Тут нема. Ось такого, що у нас є. Такий пістолетик. І дивіться, який гарний. Так, зараз такий ножик Файлот. Ну, простий ніби. Імболт. І вайбер, який, якого я хотіла, я називаю. Вайбер, реально, вайбер. Ну, не знаю, чи я буду взагалі носити, але я віддягаю свого назад. Оце ніби скін в мене Дилс. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд цього відео. Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, люблю всіх, па-па. Муа.